Любі наші вчителі, скільки ми пройшли з вами разом, скільки яскравих та надзвичайних днів ви подарували нам в нашому житті.
Ось ніби ще вчора ми сиділи на ваших цікавих уроках, а вже сьогодні ми розкидані по всьому світу з різними шляхами далеко від дому. І це для вас найскладніше – не бачити нас поряд, не відчувати наших усмішок, не знати наших думок.
Ви вели нас за руку у доросле життя і продовжуєте це робити за будь-яких обставин. І за це ми хочемо сказати вам велике спасибі. Дякуємо за ваше співчуття, за вашу цілеспрямованість та бажання навчати нас і бачити у майбутньому щасливими.
За незламний дух, за те, що ви готові вести уроки навіть під обстрілами і без світла, за те, що ви наші герої. За все це дякуємо і всім цим пишаємося. Вибачте, що іноді не робили домашні завдання, заважали на уроках та не слухали. Але назавжди в наших серцях залишиться рідне та важливе слово «вчитель». Залишаться наші спогади про вас.
Ми бажаємо вам не загубити свого терпіння і сталевої витримки. Звісно, це сумно, що ви не можете бачити нас кожного дня в школі. Проте тепер у всьому світі у вас є друзі, і в усьому світі вас люблять.
Щирі вітання з Німеччини. Я вам вдячний.
Щирі вітання з Нідерландів. Я вірю в нашу скору зустріч.
Щирі вітання з Франції. Ви мене надихаєте.
Щирі вітання з Грузії. Я сумую, дуже скучила.
Щирі вітання з Чехії. Мені вас не вистачає.
Щирі вітання зі Швейцарії. Ви мій приклад на все життя.
Щирі вітання з Харкова. Мені вже скоріше хочеться повернутися до нашої школи.
Я дякую за теплоту і люб'язність всім учителям. Я дуже хочу йти коридорами школи і бачити кожного з вас, зі всіма вітатися, всім усміхатися. Хочу просто зараз. Я чекаю, дуже цього чекаю.